Вітаю на каналі A Book About. Я пропав на 2 місяці, але час повертатись з прочитаним одразу за 2 місяці. За останні 2 місяці я прочитав 29 книжок. Деякі були коротенькі, деякі були великі, тому давайте йти по черзі. Я ось відкрив свій рорк і буду вам розповідати про них так, як я їх читав по черзі. Тож, поїхали. Моя кішка прийшла, щоб ви на неї подивились. Вересень у мене почався з книги «Те, що видно звідси», яку я, на жаль, не дочитав, тому що вона мені видалась дуже і дуже нудною. Тобто вона була спочатку кумедною перші 100 сторінок, а далі, коли трапилось такий головний поворот сюжетний, то вона стала дуже нудною. Не знаю, чи варто розповідати про сюжет, тому що, мені здається, на цю книжку дуже багато відгуків, переважно хороших, але мені, на жаль, ця книжка не зайшла. «Терапія» — це такий короткий трилер-детектив. Тут хочу одразу сказати, що мені дуже подобається видання Vivat, ось ці покетбуки, чи як вони називаються, пейпербеки, о, точно. Вона дуже зручна, вона дуже маленька, шрифт при цьому комфортний, вона легко розкривається і її дуже класно і зручно читати. Але сама книжка насправді дуже посередня, я її поставив 2 з 5, тому що воно було нудне, нереалістичне і мені взагалі не сподобалось. Але якщо ви мудрідер, то в похмурий осінній дощовий день книжка за день буде ідеально. Наступна книжка – це ромком Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання». Вона мені неймовірно сподобалась. Я толком і не читав ромкоми, але Алі Гейзелвуд дуже крута авторка. Вона так класно описує здорові стосунки, ну це просто кайф. Я слухав в аудіо і прибирав одночасно в квартирі. І це просто, мені здається, її книжки, вони створені для того, щоб паралельно прибирати в квартирі чи щось таке робити. Дуже сильно сподобався ромком, і далі ви зрозумієте, що я на цьому не зупинився. Наступна книжка Пітера Вотса «Сліпобачення» – це hard sci-fi, тобто складна наукова фантастика, і вона була дійсно складна, я її дуже довго читав і дуже повільно. У мене мільярд поміток в цій книжці було, <laughs> тому що я багато чого прям таки зупинявся, думав, і це було неймовірно круто. Якщо ви не читали, обов'язково рекомендую, але будьте готові до того, що це дуже і дуже важко читати. Наступна книга Жозе Сарамаго «Сліпота». Я випадково натрапив на цю книгу, можна сказати, в декількох людей побачив відгуки, і я щось так загорівся. І інша блогерка з телеграм-каналу «З'їж книгу» відправила мені, Кристина, книжку цю, і я почав її читати в папері, бо її ніде не можна придбати, на жаль, уже тираж закінчився, але при цьому її можна купити в електронці. І коли я почав читати в папері, я зрозумів, що я колись ще хочу перечитати цю книжку точно, і купив її собі в електронці. Книжка просто, ну, дуже класна. Вона складно трошки написана, ну як, не те, щоб складно, просто автор не робить діалогів, він не робить якихось відступів, тобто там сплошний текст, і іноді лише з'являються нові абзаци, і це означає, що почалась нова глава. Дуже класна книжка, трошки треба звикнути до стилю автора, тому що в нього всі такі книжки, якщо не помиляюсь, але сама книга дуже класна. Вона про епідемію сліпоти, яка з'являється без причин, ніхто не знає чому, як вона передається, і на що здатні люди, коли потрапляють в, власне, такі обставини. Наступна книга «Саймон проти Homo sapiens пропаганди». Ну, це просто прикольна така підліткова книжка про хлопця гея. Загалом мені сподобалось. Ви б бачили, як моя кішка зараз лежить біля мене і просто на підлозі туди-сюди качається, кайфує. Так, ідемо далі. Книга Салі Грін «Напівлихий». Я почав її слухати теж в аудіоформаті, і воно мені було таке нудне, що я просто закинув. Це щось, що намагається бути схожим на Гаррі Поттера, але таким трошки більш похмурим, більш серйозним. А насправді воно просто щось нудне, нецікаве, особисто на мою думку. Хоча знаю, що у цієї трилогії багато фанатів, але я спробував, мені не зайшло, продовжувати не планую. Наступна книга «Морт» Террі Пратчетта, це друга моя книга взагалі у Террі Пратчетта з циклу про смерть. І загалом було норм, але не скажу, що вона прям сильно мене захопила. «Поштова лихоманка», яку я читав до цього, мені сподобалась набагато більше. «Блакитний теплий колір» – це комікс про дівчину, лесбійку, яка зустрічає іншу дівчину, наче теж лесбійку, і між ними з'являються якісь стосунки, але воно більш таке намагається бути в драматично сумним, але при цьому вся проблема, яка в результаті головна в сюжеті з'являється, вона викликана тупістю однієї із персонажок. Ну, тобто, не буду спойлерити для тих, хто хоче читати, але я такий, типу, а зачем ти це зробила? Якби ти цього не зробила, то все було б ок. Ну, типу, коротше, <laughs> йдемо далі. «Яке тихе місце?» Меган Міранда. До цього я читав «Ідеальна незнайомка» у цієї авторки, і мені вона сподобалась. Це та книга, яка повернула мене в свій час до читання, але нова книжка «Яке тихе місце» видалась мені супер нуднючим, супер нецікавим трилером. Я її все-таки дочитав, тому що я разом з подругою читав це на спільних читаннях, і ми паралельно обговорювали. Але все наше обговорювання в ітогі зводилось до того, що ми жалілись, яке ж воно нудне і наскільки нічого в цій книзі не відбувається. Ми дочитали, я поставив 2 з 5 і, не знаю, прям сильно розчарувався.
Наступна книга — це «Колонія. Нові темні віки». Я її слухав в аудіоформаті, і це вже було моє повторне прочитання, але вже в аудіо. Мені так само сильно сподобалось, як і перший раз. Я освіжив собі пам'ять трошки і жду, чекаю, коли ж там вийде продовження. Наступна книга теж від видавництва «Бородатий Тамарин» «Палаюче тепло вб'є нас найперше». Це нонфікшн про глобальну зміну клімату, і вона прям дуже цікава. Я не знаю, що ще про це сказати, тому що вона дійсно про зміну клімату більш детально і дуже цікаво розповідає. Воно не нудно написано, воно реально захопливо і реально важливо. Поставив 4 з 5. Дуже рекомендую. На лезі клинка Джо Аберкромбі. Це ось це перший закон, да, трилогія називається, якщо я не помиляюсь. Мені в цілому норм, але я, якщо чесно, очікував цього чогось більшого. Можливо, так мало подій в першій частині, і далі екшену буде трошки більше, але от мені цього було замало. Дійсно, було трошки нудно. Блін, вибачте, я відволікся, тому що моя кішка так мило лежить. Давайте я вам це сфотографую і вставлю в відео, щоб ви розуміли, про що я кажу. Гляньте, як вона лежить. Це дуже мило. Остання книжка у вересні, яку я прочитав, це теж Алі Гейзелвуд «Кохання в мозку». Точніше, слухав в аудіо. І це черговий ромком Алі Гейзелвуд, який добрий, романтичний, милий і в якому плюс-мінус здорові стосунки. Це взагалі опис, який підходить, мені здається, до всіх книг Алі Гейзелвуд, принаймні тих, які я встиг прослухати, їх всього було 3. І, це дійсно класно, але треба робити паузи між ними. А я тут був такий захоплений, що прочитав, точніше прослухав одразу дві протягом одного місяця. В мене вже трошки болить спина, я буду трошки швидше старатись записати відео. Переходимо до жовтня місяця. Перша книжка в мене була Локвуд і Ко, «Сходи, що кричать». Мені сподобалось. Локвуд і Ко для мене щось середнє між Гаррі Поттером, серіалом Supernatural і Шерлоком, тому що ж сам Локвуд трошки косе під Шерлока, мені здається. Але загалом книжка цікава, така осіння, похмура, мені сподобалась. Буду далі читати цикл, книжки в мене всі є. Далі в мене, як це називається, памфлет або есей, я не пам'ятаю, не хочу заплутати вас, Івана Багряного. Чому я не хочу вертатись в СССР? Загалом це було зроблено застосунком A book на річницю дня народження Івана Багряного. Я послухав цей памфлет, він 40 хвилин йде в аудіо. Мені дуже сподобалося, я все-таки вирішив його вставити, тому що він ще й був абсолютно безкоштовним. Важливий текст, коротенький, тому я рекомендую вам з ним ознайомитись. Наступна книга – це новинка від Ростислава Семківа «Як читати українських класиків і кайфувати від цього». Я обожнюю Ростислава Семківа, у мене є навіть окреме відео на Ютубі про його книжки, але чомусь воно набрало дуже мало переглядів. Можливо, воно погане, я не знаю, але Ростислава Семківа я дуже люблю, тому що це, як на мене, найкрутіший літературознавець в сучасній Україні. В книзі він розповідає про 10 канонічних, на його думку, авторів і авторок, і розповідає, в якому контексті вони жили, писали, і рекомендує свій перелік їх основних творів, з якими варто ознайомитись. А також наприкінці книжки він дає 300 плюс текстів на 20 майбутніх років, які він рекомендує прочитати українцям. Уф, у мене спина вже просто відвалюється. Сів трошки по-іншому, тому що в мене реально болить спина. Змієві вали – антологія української фантастики 19-21 століття. Мені сподобалась взагалі концепція збірки оповідань, а точніше антологій, тому що я зміг прочитати багато сучасних українських авторів, тому що книга насправді на 60% складається з оповідань саме сучасних авторів 21 століття, і тому для того, щоб зрозуміти, хто із сучасників найбільше мене приваблює як автор, можна прочитати збірку оповідань. Ось я, наприклад, прочитав і зрозумів, що мені сподобалась Наталія Матолінець, Світлана Тараторіна, Остап Українець, і ще хтось я забув, але це реально корисна штука, коли ти читаєш коротку прозу авторів і розумієш, наскільки це твій автор, наскільки автор пише зручно, комфортно для тебе. І тому для мене це прям лайфхак. Я точно буду ще читати інші збірки оповідань різних українських авторів для того, щоб знайти тих, з ким захочу знайомитись більш детально, з їхньою вже довгою прозою. Боже, я вже так багато говорю, що в мене починає заплітатись язик. «Іду на штурм» – це благодійний комікс, який випустило якесь із видавництв, по-моєму, Мальопус, або ні, я вставлю тут, як воно називається. Наступна книга «Путівник по католицькій школі для лесбійок». Це щось схоже на «Саймон проти Homo sapiens пропаганди», але воно не таке миле і добре, яким є Саймон. Тут все-таки трошки глобальніші проблеми, трошки неврівноважені батьки головної героїні, з якими вона має якби комунікувати, тому що вона ще неповнолітня. Загалом книжка класна, але трошки болюча, тому майте це на увазі, якщо будете це читати. Наступна книга – це знову перечитування А точніше, слухав уже повторно книгу в аудіоформаті Андрія Сем'янківа «Танці з кістками». Це все ще книжка, яка входить в топ-5 найкращих українських творів сучасності для мене, і Андрій Сем'янків теж класний як автор, я жду його наступні книжки і точно буду їх читати. Думаю, всі знають, що це медичний трилер про патологоанатома, який скочується на саме дно поступово, тому якщо раптом не читали, однозначно рекомендую. Наступну книжку слухав в аудіо, це «Море спокою», наукова фантастика, в якій є три часові лінії з великими проміжками часу, але вони чимось пов'язані. Книжка коротка, тому боюсь щось заспойлерити, і чим вони пов'язані, я вам не скажу. Але книжка мені сподобалась, я її рекомендую. Наступна книга – це нонфікшн «Дивовижний імунітет». Загалом вона мені дуже сильно сподобалась. Я почав рекомендувати її своїм друзям, мої друзі її читали і такі, що? Це ж в 9 класі на уроках біології розповідають. А я такий, <laughs> ні, не для мене. Тобто, от бачите, це така книга, яку боюсь рекомендувати, тому що для мене вона на 5 з 5, я дізнався звідти більше, ніж за всі роки в біології в школі. А з іншого боку, іншим людям, типу, це базова інформація, тому залежить від вашої освіти. Але мені було дуже цікаво, я поставив 5 з 5. І наступна книжка – це теж нонфікшн «Код діабету». Мені вона сподобалась, вона трошки складніше написана, ніж попередня про імунітет, але тут її скоріше варто читати людям, яких є діабет другого типу, або інсулінорезистентність, або вісцеральне, або абдомінальне ожиріння. Кинь виклик старості, як у 60 виглядати на 30 і почуватись на 18. Нудна книжка, читав по діагоналі, аби тільки швидше дочитати, тому що більшість інфи я і так знав, плюс авторки дуже нудно припідносять інформацію, реально. Мені не сподобалось і тому 2 з 5. Наступна книга знову аудіо, теоретично це кохання, знову ромком Алі Гейзелвуд. Всі ці книжки я слухав у застосунку A book, і всі можу рекомендувати, тому що вони всі плюс-мінус на одному рівні класні. Я вже сказав все, що я думаю про ромкоми Алі Гейзелвуд, тому не буду зупинятися. Наступна книжка – це «Останній дім на безпечній вулиці». Трилер, який має бути захопливим для тих людей, які багато читають трилерів, і вони, можливо, втомились від одноманітності цих трилерів. Ця книжка, я впевнений, вас здивує. Трошки дивно мені видавалось, що там є розділи від імені кішки, але потім я все зрозумів. Ви теж, якщо будете читати, ви потім все зрозумієте. Загалом я не хочу казати, що там є таким основним, скажімо так, поворотом, тому що це дуже-дуже Великий спойлер. Але книжка мені сподобалась, я поставив 5 з 5 і вам рекомендую її читати також. І остання книга — це «Товстунець», який я дуже довго мучив. Я тут одразу хочу сказати, що мені не сподобалось видання цієї книжки, тому що там більше тисячі сторінок і дуже дрібний шрифт, через що читати, ну, дуже важко. Це «Під куполом» Стівена Кінга, я її дочитав, я її домучив, хоча насправді історія мені дуже сподобалась, але от саме через якість видання читати було незручно. Стівена Кінга я просто обожнюю, він дуже майстерний сторітелер, я не втомлююсь про це постійно казати. Це були 29 книжок, які я прочитав за 2 місяці. Я не буду обіцяти, що я буду постійно вести YouTube канал, тому що веду тоді, коли є бажання, коли є ресурс. Сподіваюсь, ви це мені пробачите, а якщо не пробачите, то що ж, я в першу чергу турбуюсь про себе. Дякую вам за перегляд. Хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, ви можете на нього підписатись. Можна нічого мені не донатить, я вже не хочу ці банки прикріпляти. Просто, якщо вам сподобалось це відео, напишіть коментар. От просто напишіть коментар і бажано поставте лайк. Все, більше я від вас нічого не прошу. Все, дякую за перегляд, всім гарного дня.